Дорогі мої дами, всім доброго ранку. І <laughs> пропоную вашій увазі черговий шок-контент. <laughs> Я буду пекти знову пиріг. Хоча мені здається, що цього разу він мав би вийти, шок-контенту не буде. Ну, а що я той пиріг печу так прям со срання? Ну, то не тому, що мені робити нічого і дуже мені його треба, ні. А тому, що я недавно передивлялась наші стратегічні запаси і знайшла цього французького товариша, абрикоси ашанівські. Ну і познайомилася з терміном придатності і зрозуміла, що ще там буквально тиждень-два і прийдеться ту банку викинути, тому що, ну, просрочку не можна їсти, консервації такі, ні. Я думала, щоб з ними зробити, навряд чи ми їх так з'їмо просто так, і тому вирішила спекти пиріг. І навіть впевнена, що в мене все вийде. Ну, вийде, тому що в мене дуже гарний зараз настрій, ніхто мені не буде заважати, бо малюк пішов в французьку школу в Альянс Франсез, на по суботам туди ходить вчитися, баба Люда ускакала, ну, дорогий супруг малюка відвів, так що ніхто мені не буде заважати, і я собі спокійно все гарненько спечу. А ще зараз підготую собі форму, щоб вже все зразу під руками було, щоб потім не бігати ні за чим. Ой, ще вам щось покажу. Поміняла я оцю штучку, адсорбент. Ну, да, ну, не знаю, чи він дуже сильно забирає вологу із вікон, не впевнена, бо зараз тепло, але той з лавандою такого гарного запаху не мав. Ну, якась там лаванда була, але оцей апельсин кориця набагато цікавіший. Думаю, я ще один такий куплю. Ну, то якраз отак от на новорічні свята дуже зайде. Так, ну ладно, то таке. Переходимо до пирога. Значить, що за пиріг? Е, ну, ну, не буду прибріхувати, рецепт, звичайно, не мій, рецепт з інтернету, десь я його там знайшла випадково, повірила в нього, попробувала, мені дуже сподобалося. Рецепт простенький, і я навіть думаю, багато хто таке робив, да, знає про нього. Ну, я не, я не думаю, що це якийсь такий ексклюзив. Ну, але якщо раптом хто там не знає чи що, то от подивіться, тому що, ну, годний, достойний рецепт. І саме основне, легко робиться, все в одній посуді, не треба там нічого видумовувати, ну так, ненав'язчиво. Значить, що е, потрібно? Е, потрібно небагато інгредієнтів і починається все класично із яєць. Взагалі по рецепту мають бути три, ну, я думаю, великі. А у мене їх чотири, <laughs> ну не дуже великі, тому чотири. Ну, одним словом, все, що в холодильнику було. Зараз розбиваю в миску ті чотири яйця, додаю до них пачку ванільного цукру і сто п'ятдесят грам звичайного цукру. Так? І е, взагалі-то, я так дивилася, багато хто навіть не збиває міксером, як я хочу зробити, а просто тим от ручним вінчиком трошечки там собі переколотає. Ну, не знаю, мені спокійніше е, з міксером. Так, все. Пішов цукор.
Е, ваніль туди же. Я потім відкрию. Ну і е, оці от е, чотири яєчка. Розіб'ю сама, щоб не було конфузу, і дуже добре то переколочу міксером. Ну, от якось так воно в мене виглядає. Бачите, як я якісно яйця збила, <laughs> як на порядний бисквіт. Багато хто уникає процес з міксером, мені просто так спокійніше. Так, ну а от зараз до цих яєць із цукром і з ваніллю додаємо рідкі інгредієнти, їх аж два. Перший – це кефір, двісті міліграм. Я завжди використовувала галичину, вона теж є в такій меншій розфасовці, двісті, ну, щоб не відливати. А цього разу не було, я тирнула у малюка, <laughs> не повірите. Вона перший раз зраділа, що я щось печу, тому що в неї буде мінус одна банка кефіру, який вона не любить. Так, шуруємо сюди його весь. От завжди виливаю той кефір і дає мені покою питання, що тут його двісті. На банці пише двісті, мені зорово здається, що набагато менше. Не знаю, треба колись переміряти. І ще двісті грам олії, звичайної. Я її в банку з-під кефіра налью, щоб іншу ємність не пацькати. Я так ніби запам'ятала, то кефір закінчувався. Зараз я відміряю. Ну, напевно, десь так. Я треба звірити, <laughs> щоб зараз не був ні долів, перелів. А ще, здається, трошки треба. Ага. Все, як в аптеці. І олію туди ж. А тепер то все добре розколотити і додати муку. От там я вже її підготувала, і в ній зразу ж одна пачка розпушувача. От вона, двісті міль... фу, двісті грам. Ну, я ж так от втрамбувала, постукала, щоб її було більше. Ну і зараз е, порціями через сито е, туди цю от рідку частину муку е, і перемішувати, ну, як кажу, як порядний бисквіт. Зверху вниз, зверху вниз, ну, от, коротше, щось таке. Подобається мені оцей рецепт пирога. Він такий ненапряжний, так як я люблю все в одній посуді. От, зразу банку викинули. І виходить дуже-дуже прилічно. Так, все, вмішую муку. Ну, а от тепер можна вважати, що практично половина справи зроблена успішно. <laughs> Треш контенту не наблюдається.
Дуже порядний цей рецепт. Швидко, просто. Знаєте, що саме основне? Ви подивіться, яка при ньому чиста кухня. Нічого не залито, не заляпано, да? Нема гори посуди. Все просто ідеально. Так що, на худой конець, його навіть можна використовувати, коли оті вже гості не заплановані, там десь в ліфті, я не знаю, двері дзвонять. Можна його готувати, тому що антураж не буде споганений. Бачите, як чисто? Шикарний рецепт. О, ну а саме тісто, е, ну, якесь таке має бути. Консистенція густа сметана. Ну, яке жовтеньке. Прелість. Так, тільки я згадала, що я ще один секретний інгредієнт не додала. Вмішаю його, як підсилювач смаку. Треба буде потім добре переколотити, <laughs> щоб воно десь в одному місці, ну, не збилося, да? <laughs> Такий сюрприз. Ну і що? Ну, а зараз до е, абрикосів. Я взагалі думала їх порізати кусочками, ну, вмішати в тісто. А потім думаю, що, напевно, ні, що я от цілими, такими, як вони є, зовсім невеликі, отак от просто їх в тісто викладаю, да? Так само, як черешні. Ну, коли я черешнями робила, дуже в мене їх багато йшло. Я навіть не знаю, можливо, навіть кілограм на таку форму, тому що в мене так от щільно, одна при одній, одна при одній, от так от було. Ну, але чим от більше черешні, чи е, оцих от абрикосів, тим воно буде смачніше. Так що, що, зараз я е, виливаю тут тісто у форму, я вже все собі підготувала і е, буду розкладати на ньому, ну, тут оранжеву прелість. Ага, ну і ще саме основне, не забувати тісто виливати на папір, бо воно хоча й жирне, але може прилипнути нахрін. Ну, а далі от такими гарними рядочками пішли французькі абрикоси. А там потім в процесі випікання тісто підніметься і їх не буде видно. Вони втопляться так. Ну, так, по крайній мірі, було у мене з черешнею. Хоча не завжди. <laughs> Не знаю, з чим то було пов'язано, але деколи якась частинка їх була видна, деколи ні. Ну, коли як. А то ролі не грає. Ще тут закрию. Блять. Випадло. Ну, може, то мені мерещиться. Та не. Ну і що, яка, яка знов падлюка взлетіла? От ублюдки, <laughs> щоб ви повиздихували.
Засранці. Ну, але це, це, ні, я, я цього товариша не кину. Нікуди я не бігаю вже, ні я його мушу доробити. Та куди ти таке от зараз? Ні туди, ні сюди. Тут що ти, зіпсований буде пиріг, а він має бути офігенний. У мене вже і духовка прогрівається. Так що доробляємо, доробляємо. Так, що тут, кстати, там по духовці? О, ну вже така, як треба. Все, оформляємо, запікаємо. Мало що. М-м, як мій пиріг радісно печеться. Ну, але спостерігаємо за склом, не буду відкривати, бо впаде. Він і так, незважаючи на збиті яйця і порошок для печива, не буде дуже високим. Ну, а так взагалі стане блінчиком. Ну, але це ще не все. Поки він там печеться, треба подумати про обід, бо час до нього наближається, зараз малюк прийде своєю французькою, а в нас взагалі ніфіга нема. Але у нас є то, з чого зробити обід. Я вам покажу, що на сьогодні буде. І буде у нас, ну, просто делікатес. Тому що ми таке дуже-дуже рідко робимо, і бо впадло то робити. А сьогодні буде. І буде тому, що в мене є така от пачка із оселедцем. От такий от Норвен. Он досить прилічний. Не дуже солений. Ну, ясно, що не слабо солений, бо я все-таки більше люблю із сільпо. Такий ферментований, практично не солений. Такий, як в Нідерландах продають на вулицях. Ну, цей не такий, але теж годний. <laughs> Пардон, я завтикала. Я думаю, як би його зробити. У мене пару варіантів є. Е, так, і я ще бачу, що в мене нема молока, але є вершки і є масло, то добре, тому що до оселедця от буде отой делікатес. <laughs> Тут картопля пюре. Ну, <clears throat> в кого як, в нас це дуже-дуже рідко. І ще я думаю, бачиш, є цей гарбуз, напевно, я ще його запечу. Частину запечу просто так, з сиром, а частину я хочу знову зробити крем-суп, але тільки сирний. От якраз оце от докину, використаю. І хочу попробувати із отаким сиром з плісінню. Ну, це не рокфор, звичайно, але десь дуже близько біля нього, тому що мені от тому крем-супу все-таки справді не вистачає якоїсь гостроти, гостроти і пікантності. А оце, я думаю, йому допоможе. Може, паприки дам, може, куркуми туди-сюди. Ще, може, навіть оцього туди підсуну, лебран. А тут теж сир з таких м'яких, ще текучіший і м'якший, ніж камамбер. Так що, отаке в нас меню. Але з тим гарбузом, напевно, на вечір.
А, да, забула. <laughs> Я вже забула, <laughs> про що думала. Іди сюди. Значить, гарбуз, я думаю, буде на вечір сьогодні. <laughs> Ну, ну, може, завтра, не знаю. А от картопля з оселедцем буде сьогодні. І, значить, як я роблю оселедець? Нам прийдеться його робити двома варіантами. Тому що дорогий супруг так не любить, як любимо ми. А малюк взагалі тільки чистий їсть, без нічого. Е, я для себе і для баби Лю його зроблю з майонезом. То геніально смачно. Значить, багато-багато цибульки, туди, ну, той оселедець, залити все майонезом, ну, буде неймовірно. А для дорогого супруга просто з цибулькою, по-моєму, якийсь оцет туди додає, чи що, щось таке. Правда, майонезу ні хрена нема. Ну, є такий аналог <laughs> ну, для, для картоплі фрі. А то ж таке, як в Нідерландах. Але тут тільки так, такий надпис. Суть звичайний майонез. Взагалі ніякої різниці я не бачу. Так що зараз займаюся я цибулькою і цим оселедцем. Та дурня печеться. Так, подивитися, що по картоплі. І я думаю, що до пирога в нас ще буде офігенний обід. Ну, а після обіду вже підемо кудись погуляємо. Ну, от тільки гляньте, яка розкіш вийшла, а? М-м-м. Так гарно пропікся, такий золотистий. Ну, то просто чомусь на камері <laughs> він виглядає як підгорілий. Ні-ні, там все нормально. Майже всі абрикоси покриті тістом, там тільки кусочок чомусь ні. <laughs> Напевно, у мене підлога крива, але то фігня. Одним словом, що я вам скажу? Достойний рецепт, завжди виходить, дуже смачно. Так що, якщо хто про нього забув або випадково про таке не знав, рекомендую, можете пекти. Не прогадаєте. Так, ну хай вихолоджується, а на його місце йде картопелька. Почистила, порізала, ну, помила, да, туди-сюди. І е, от я на пюре завжди досить так мілко ріжу, щоб і швидше зварилася, і потім її легше от перемішувати. Да? І е, завжди варю в дуже великих кастрюлях. От не люблю я комусь, комусь малому, як в кишені, да, воно все потім вибризкується, вода вивалюється, та картопля не вариться, а я не знаю, париться, дурня якась, в великому. Завжди то все роблю. Ну що, залишається оцей товариш. Зараз я з нього ту рідину зіллю, не люблю. Поріжу цибульку півкільцями, дуже-дуже дрібно, бо її всі будуть їсти. <laughs> Потім підемо в центр з тою цибулькою. Ну що, я як є, ладно, зуби почистимо. Все, займаюся оселедцем. Ну, і як вам наш обід? Я думаю, він ідеальний. І при тому в ресторанах хрен таке не йдеш. Для них то запросто. Ну, не знаю, запросто чи не запросто, але то, що це дуже смачно і навіть естетично виглядає, то факт. І от та от тарілочка із синім гарно зайшла. Ну, взагалі я більше люблю однотонний посуд, але тут підійшло.
Ну, і ясно, що оселедець шикарний. Ой, а яка в мене картопля шикарніша. Е, я її завжди додаю до неї дуже багато молока або вершків, майже вся пачка пішла, і масла дофіга. А потім отак от все інтенсивно, е, хвилин п'ять взбиваю. Тому що вона просто була пухка. Ну, тоді вона добра. Бо я знаю, дехто так не любить або не робить, просто перебиває її з тою рідиною, якою вона вариться. Вона виходить якась туга така, да? Ну, не смачна. А от е, масло і вершки тут обов'язково мають бути. Ну і дуже добре збити. А, ну і ще вам покажу цю штучку, що я збиваю, е, то із цього, е, із тапвари. У мене колись інакша була, зламалася, я довго не могла підібрати нічого, а оця дуже добре перебиває картопельку. О, бачите, який результат? Ідеально. Так, поспішу показати свій пиріг, тому що дивлюся, я він так молнієносно десь дівається. Зайшла до нас тітка, то я їй третину відрізала. Ну і поки ще є що, демонструю. Гляньте, який получився, а? Гарненький, рівненький, жовтенький. М. Ну, не дуже високий, а то таке. Основне, що смачний. Бачите? Тут навіть якби була ще одна банка з таким абрикосом, можна було б сміливо половинку докинути. Йому би не помішало, було б тільки краще. От єдине, що мене трошки здивувало, що коли я робила з черешнею, він був солодший. А от абрикоси в банці солодкі, а от при випічці вони трошечки почали кислоти давати. Але навіть в тому щось є. Ну, я би цукор не додавала, якраз тісто солодке, і абрикоси такі трошечки кисліші чомусь під час випічки стали, не знаю чому. І вийшло дуже навіть непогано. О. Ну, там, якщо гості, зверху там цукром притрусив, туди-сюди, і нічого. <laughs> Хто молодець, я молодець. Так що рекомендую. Можете випікати таке. Я думаю, вам сподобається.